Вітаю всіх! Станом на 5 серпня Південноукраїнська АЕС працює стабільно на енергетичну безпеку держави. Всі об'єкти підприємства функціонують у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на рівні природних значень. У понеділок на ПАЕС відбулася 45-та ротація представників Міжнародного агентства з атомної енергії. Наш об'єкт продовжує залишатися під міжнародним контролем. І це додатковий запобіжник прозорості діяльності підприємства в умовах воєнного стану. Сьогодні посилену увагу приділяємо безпеці на виробництві. У рамках Дня охорони праці проінспектовано 18 підрозділів. Застосували новий підхід до обходів. Це дозволило не лише виявити недоліки, а й обмінятися ефективними рішеннями для покращення умов праці. Усі акти оформлені в електронному вигляді, що підвищує оперативність контролю і відкритість процесів. Ми і надалі вдосконалюватимемо систему охорони праці, адже безпека – це частина нашої щоденної культури. Не можу не згадати про гірку втрату, яка знову торкнулася кожного з нас. Минулого тижня ми прощалися з відважним земляком, старшим солдатом Данилом Пайолом. Він був вихованцем міста, спортсменом, студентом юридичного факультету, військовослужбовцем і волонтером. Данило загинув у Донецькій області, захищаючи Україну. Вічна пам'ять і слава воїну! Моє щире співчуття рідним і близьким. Ми розуміємо важливість кожного виробленого кіловату, кожного вчасного технічного рішення та інженерного розрахунку та продовжуємо працювати для людей і держави. Слава Україні! Слава героям!